Є рішення міської ради на здійснення торгівлі.
Є, ми все, і дозвіл є, і
І сертифікат є, все є.
все є. Лісничество.
Є товаротранспортна накладна на ялиночки.
Станіслав Котвицький продає на ялинковому базарі близько двох сотень ялинок та сосен. Чоловік каже, що хвойні дерева цьогоріч купував у Ємільчинському лісництві та має всі необхідні документи для їх реалізації.
Ми торгуємо вже, мабуть, років 10 і завжди всі документи беремо, у нас ніяких проблем немає. Було таке время, що я бачив, з документом приїжджав перший раз і бачив, що воно виходить на ринку, коли провірка і в кого немає документів. Тоді багато проблем. Дуже важко заготовка, звісно, тому що сніг. В лісництві береш, лісничий побіркує, документи всі привозять, а тоді вже виїжджаєш з лісу.
За 2 дні перевірок ялинкових базарів дільничні офіцери поліції виписали два протоколи за торгівлю у невстановлених місцях. Осіб, що продавали ялинки та сосни без дозвільних документів, житомирські поліцейські впродовж 22 та 23 грудня не виявили, каже речниця Житомирського районного відділу поліції Марина Вітвіцька. Також жінка розповіла, які документи мають бути у продавців ялинок та сосен.
Правоохоронці перевіряють ялинкові базари систематично. Кожного підприємця повинна бути товаротранспортна накладна, сертифікат на ялинку і взагалі сертифікат з лісництва. І взагалі дозвільний документ на торгівлю. Якщо взагалі немає визначеного переліку документів, особу, яка займається реалізацією зелених насаджень, притягують до адміністративної відповідальності. Передбачено покарання у вигляді штрафу від 17 до 51 тисячі гривень.
Поліцейські перевірятимуть ялинкові базари до 31 грудня цього року. Аліна Домбровська, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.